Існування телефонограм, але не завжди практикують саме друк телефонограми і доручення секретарю саме таким чином, оскільки, коли приймається рішення, зокрема за своєю практикою, коли я був депутатом обласної ради Київської, то якщо мені телефонують, якщо телефонує відома особа, я знаю, що цей захід буде.
Населений пункт.
Не виникає потреби в тому і регламентом.
Я задала вам конкретне питання, не про ваш досвід, я перепрошую.
Я послухав питання, дайте мені відповідь дати. Немає потреби і регламентом не передбачено, що обов'язково треба зробити письмову телефонограму, доручити секретарю, сповістити, піти додому, отримати відповідь, підпис і таке інше. Ні. Працюється, якщо сесія.
Тобто ми повинні довіряти на слово.
Ну, фактично так. Якщо голова телефонує депутату, то ніяких.
Зрозуміло, питань більше нема. Так, будь ласка.
Ірпінська міська рада дійсно виступила ініціатором проведення даного об'єднання, оскільки, по-перше, ну, як зазначав представник Садовського, Коцюбинська, починаючи там з радянських часів, воно завжди підпорядковувалося адміністративно Ірпінській міській раді, Ірпінській громаді. По-перше, це підтверджується тим, що відділення пенсійного фонду, податкова служба, паспортний стіл, все це знаходиться в Ірпінській раді. Вони структурно, соціально пов'язані. Крім того, закон, на який посилався представник Садовського, так само на рівні Верховної Ради підпорядковував адміністративним шляхом громади між собою, і це історично складено. Крім того, в 68-му році обласною радою, яка уповноважена була на той момент і на сьогоднішній день встановлювати межі населених пунктів, зокрема сіл, селищ, так само було підтверджено підпорядкованість Коцюбинської Ірпінській раді. Стосовно самої процедури, представник Садовського пояснив, що да, дійсно надійшла пропозиція Карплюка про надання згоди на проведення обговорення. Дійсно, Садовський прийняв таке розпорядження, доручив членам виконавчого комітету провести попереднє обговорення. Справа в тім, що за члени, ну, от, це, ну, давайте дивитися правді в очі, це селище. Всі люди, вони в будь-якому разі знають, що в разі якісь питання є, вони йдуть в селищну раду. І тому за всі, ну, з давен-давен завжди знали, що будь-які оголошення, які вирішуються в селищній раді, всі, хто кому цікаво, тим більше, що по-любому, як тільки пішло обговорення, знали про це всі жителі селища, тому що, ну, селище невелике, хоч і 17-15, там, якщо бути правильно, ну, бути чіткіше, 15 тисяч населення, але активних виборців, тобто осіб, які мають активне виборче право, там близько, по-моєму, там, я не пам'ятаю, там 6 чи 5 тисяч, 9, хорошо, 9 тисяч населення.
9800.
От. Крім того, зазначаю, що до матеріалів справи там дійсно зазначено було, що на сайті безпосередньо, ну, на той момент це врахувався офіційний сайт Рада його визнавала, і всі оголошення там публікувалися, так далі, таке інше. Ми додавали матеріали справи викопіювань на момент проведення першої згоди, і там видно, що це інформаційне оголошення про проведення попереднього Надання згоди, дійсно люди відвідували, тобто є безпосередня кількість переглядів, там була кількість там понад 285 переглядів, тобто люди користувалися цією мережою, і це повідомлення воно досягло свого певного результату. Крім того, в приміщенні ради на дошці оголошень, от в мене є просто фотокопії, розвішувалося оголошення, при цьому зміст даного оголошення ми надали до матеріалів справи, інформаційне оголошення, де зазначалося, що безпосередньо так завжди було затверджувалося в селищі неодноразово і містобудівна документація, генеральні плани, детальні плани. Таким чином завжди повідомляла селищна громада, це усталена практика на сьогоднішній день повідомлення громади стосовно проведення тих чи інших заходів. Крім того, селищний голова знає, ну, прекрасно він знає виборців своїх на той момент, він спілкується з ними там в телефонному режимі, дійсно там, ну, всі обзванював, ну, я більше ніж переконаний в тому, що селищний голова там неодноразово обирався селищним головою, він знає і представників там, і працюючих підприємств, і закладів освіти та далі таке інше. Крім того, в першій інстанції позивачі не заперечували тої обставини, того, що дійсно відбувалося таке обговорення. Тобто, якби вони казали, що нам взагалі нічого не було відомо про те, що ми тільки дізналися в момент, коли вже було остаточне рішення, це не відповідає дійсності, оскільки представник Федорів, позивач Федорів зазначила, що їй було відомо про те, що 24 квітня на сесії ради було оголошено селищним головою про те, що надійшла така пропозиція. І селищний голова запропонував дійсно депутатам пройти по округах і провести опитування. От. Але в той час Федорів зазначає, що вона не була повідомлена належним чином, не була безпосередньо там доведена до її, я не знаю, це може вона мала на увазі письмово, там під розписку, але ми будемо дивитися фактом в очі, тому що дійсно позивачі знали про те, що йде таке обговорення. Те, що вони не скористалися своїм правом надати заперечення в визначений час, це безпосередньо право позивачів.
Угу.
Тому що, на нашу думку, бездіяльність полягала би в тому, якщо б цих всіх дій селищний голова не здійснив. Який результат очікувався від цих дій, це вже інше питання. Насправді питання стоїть про бездіяльність, але вважаємо, що надання розпорядження, надання вказівки, проведення публікацій на інтернет-сайті, вивішування оголошення приміщень ради є, на нашу думку, підтвердженням дій селищного голови. Стосовно меж, я вже щойно зазначав, що є безпосередньо попередні, як я вже зазначав, є і закон України про те, що приналежність Коцюбинського територіально адміністративно до Ірпінського регіону. Крім того, ну, перспективний план розвитку формування територіальних громад, який Київська обласна рада затверджувала, тобто це, скажімо, дорожна карта майбутнього об'єднання громад, і Київська обласна рада затверджувала таку карту, вона є в матеріалах справи. Згідно цієї карти вбачається, що все ж таки Коцюбинське входить до перспективної межі об'єднаної Ірпінської громади. Да, дійсно, правильно зазначили головуючі, що на сьогоднішній день рішення обласної ради остаточно прийняття рішень стосовно цього об'єднання немає, оскільки цьому передує надання висновку обласної адміністрації стосовно дотримання прав і законних інтересів Проведення такої процедури. І, ймовірно, завтра обласна адміністрація прийме рішення, що рішення не відповідає законам і Конституції, і обласна рада не прийме жодних рішень стосовно об'єднання. Тобто правових наслідків цих рішень на сьогоднішній день немає. Можливо, завтра буде така відмова, і нам прийдеться повторно проводити це обговорення. Тому на сьогоднішній день вважаємо, що порушення закону безпосередньо було прийнято було прийнято самою Коцюбинською радою і положення про проведення громадського обговорення. Тобто остаточно, ну, якщо брати в цілому, людей опитувалося, там до матеріалів справи додавалися протоколи про громадське обговорення.
Дякую.
Якщо, наприклад, громадяни були би проти, то цих би протоколів би не було, або вони свідчили про те, що ми проти об'єднання. Але, ну, ми знаємо демократичний принцип, так, меншість визначає волю більшості, яка не взяла участь у голосуванні. Тому якщо всім було відомо, люди взяли участь в голосуванні, безпосередньо висловили свою позицію у встановлений строк і встановлений порядок, вважаємо, що процедуру дотримано. А остаточне рішення все ж таки, вважаю, буде приймати обласна рада, оскільки вона, згідно закону, уповноважена проведення даних позицій.
Дякую. Ваша позиція зрозуміла.
Дякую.
Слухаю.
Пане Крайнік, ви зауважили, що...
Справа в тім, що це питання ми піднімали в суді першої інстанції, ви самі зазначили про те, що з ваших слів, я дав щойно ці пояснення, зазначили про те, що в першій інстанції, що ви були присутні на даному засіданні ради, безпосередньо таке питання на запитання судді.
Чекайте, я вас запитала, ви були чи не були?
Я особисто не був, але я володію матеріалом справи, знаю, знайомий з матеріалом справи, брав участь в суді першої інстанції, от, безпосередньо мені відомо про вас.
Добре. Ви зможете надати мою цитату про те, що Садовський сказав піти і опитати? Був вже аудіозапис, ви ж зможете це зробити, правда? Тому що я такого не говорила.
Ну, ваша честь, він, ну, журнал запису судового засідання до матеріалу справи, я думаю, що це можна
Я
Зрозуміло.
зробити.
Наступне питання.
просто такого не говорила. Наступне питання в мене таке. Ви знаєте про те, що є така прекрасна стаття закону про добровільне об'єднання територіальних громад номер 4, де написано: територія об'єднаної територіальної громади має бути нерозривною, межі об'єднаної територіальної громади визначаються по зовнішніх межах юрисдикції ряд територіальних громад, що об'єднуються. У нас немає спільної межі в Коцюбинського, на сайті Верховної Ради написано, що площа селища 87 га. І між нами і Ірпенем територія міста Києва. Як ми можемо територіально об'єднатись з вами, якщо у нас швидка їде з Коцюбинського, виїжджає в місто Київ і з міста Києва переїжджає в місто Ірпінь? Це порушує прямо наші інтереси.
Ваша честь, зазначаю, що, по-перше, відомості, які наводить позивач в даному випадку, не мають під собою жодних юридичних документів. Зокрема, межа 87 гектарів жодного документу, який підтверджує дану обставину, немає. Це дані з сайту Верховної Ради, які постійно посилається представник позивача Федорів безпосередньо в своїх заявах.
Є рішення виконкому.
Я вибачаюсь, я вас вислухав, дайте я договорю. По-друге, зокрема, представник Київської міської ради зазначив, що на сьогоднішній день меж міста Києва встановлені, які підтверджують, що Коцюбинське знаходиться між, ну, в тій формі, які вони зазначають, 87 гектарів, меж, ну, безпосередньо такого рішення Верховної Ради немає. Крім того, до матеріалів справи ми додаємо і зазначаємо, що історично і юридично надаємо документи про те, що Коцюбинське завжди входило в склад Ірпінського регіону. І крім того, зазначаємо, як ви правильно зазначили, стаття 4 визначається, що межі визначаються по межах юрисдикції рад. Щойно починаючи свої виступи, я зазначав, що Коцюбинська селищна рада і Коцюбинська громада відносяться до юрисдикції Ірпінської ради, тому що там, відповідно, знаходяться всі державні органи, в рамках якої вони діють, безпосередньо надають послуги.
Ми вас зрозуміли.
І, ну, ваша честь, да.
Ви все казали, не повторяйтесь, будь ласка. Більше питань нема?
Ні, просто хочу довести до відома ще рішення Ірпінського виконкому.
Буде доповнення.
Хорошо.
Дякую.
І ще в мене одне питання.
Більше?
Ви посилалися на сайт, на якому нібито розмістили офіційне повідомлення. Кому належав цей сайт?
Ваша честь, в матеріалах справи є викопіювання з даного сайту, там прямо зазначено KSR.gov.ua. На цьому сайті безпосередньо публікується вся офіційна інформація. Справа в тім, що на сьогоднішній день ми виходимо з того, що є інтернет-ресурс, на якому розповсюджується даний інтернет-ресурс.
А коли створили сайт KSR.gov.ua?
Стосовно приналежності інтернет-ресурсу, ну, мені невідомо, кому він належить.
Ну, я вам довожу до відома, що
Ваші твердження, що він належить фізичній особі, також нічим не підтверджені. Давайте говорити об'єктивно.
є відповідь пана Садовського, офіційно
Відповідь.
Давайте без дискусії, у нас питання, відповіді.
підписана в матеріалах справи.
Будь ласка.
Справа в тім, що належним чином дані твердження ваші не підтверджені, оскільки на сьогоднішній день я виходжу з того, що є, коли забиваєш Коцюбинська селищна рада, Google підтягує безпосередньо цей сайт, безпосередньо ну, во всіх своїх повідомленнях, у всіх своїх оголошеннях Коцюбинська селищна рада завжди посилалася на даний сайт, опубліковувала відповіді і безпосередньо всі оголошення на даному сайті. Ну, де-факто громадяни сприймають це офіційним сайтом, і безпосередньо сама рада також його сприймала. Формально чіплятися до того, кому він належить, я вас ну, можу запевнити, що доказів того, що він належить там не вам або вам, теж немає, розумієте?
А коли ви робили це викопіювання?
І я робив це викопіювання, вон безпосередньо там на викопіюванні видно, коли оголошення було розміщено, коли воно робилося і коли воно роздруковувалося.
Коли ви робили викопіювання?
Ну, під час розгляду справи робив це викопіювання, але на
Тобто пройшло чимало місяців, правильно?
я ще раз вам скажу, що на сьогоднішній день там було написано безпосередньо, що оголошення було розміщено 28 квітня 2015 року.
Ні, ви просто навели кількість переглядів, які були здійснено цього оголошення на момент викопіювання. Тобто після того, як
Ну, ваша
Так, запитання.
він...
честь, я не маю технічної можливості давати відповідь.
Да, дякую. Запитання.
Я правильно зрозумів, ви стверджуєте, що ні межі Ірпеня, ні межі Коцюбинського не визначені на сьогоднішній день.
Ваша честь, я стверджую те, що межі Коцюбинського згідно нової затвердженої містобудівної документації, це тобто 4065 гектарів, які згідно даних обліку земель, які є довідка в матеріалах справи земельних ресурсів, тобто належна, на мій погляд, довідка, що щодо обліку земель. В остаточному випадку вони не затверджені, оскільки Київська міська рада зазначила, що вони відмовили в погодженні просто як суміжники цього проекту. Однак до моменту затвердження, ну, на всю загальну площу, оскільки вона там поширюється територія до окружної дороги по Варшавці, ми керуємося безпосередньо межами Ірпінського регіону, встановленими ще обласною радою 68 року. На сьогоднішній день
Ми Ми пам'ятаємо, принаймні, не одне і не два судових рішення, і Коцюбинський, і Ірпінь ставило питання про ті ліси.
Так.
Це все ми пам'ятаємо. Спробуйте мене почути. Я ж зараз не запитую, з чим ви користуєтесь. Я запитую, межі Коцюбинського Ірпіня, на вашу думку, зараз визначені?
На мою думку, вони визначені рішенням 68 року, так.
Так, і вони межують.
І вони діють, так. Да. І це сталий генплан є, так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді давайте ще повернемося. Я хотів почути вашу думку стосовно обговорення, яке проводилося. Ви акцентували увагу суду на те, що мешканці були повідомлені про те, що відбувається обговорення. Так?
Ну,
Перше, в
Ну,
ваша честь, так, справа в тім, що я просто виходжу з того, що, ну, це...
інтернеті.
ні, хвилиночку, ви от акцентували увагу, що були повідомлені і в мережі інтернеті, і розміщенням оголошення.
Так. Ну, принаймні, да, голова так.
Ну, зрозуміло, давайте гіпотетично, дійсно це так було, були. А яким чином громадяни, які були повідомлені про це обговорення, могли реалізувати своє право?
Ваша честь, в інформаційному повідомленні, копія матеріалу справи наявна, там зазначено, що всі пропозиції безпосередньо подавати секретарю ради або за електронною адресою. Там зазначена електронна адреса, зазначено номери телефонів. Безпосередньо дане оголошення було вивісено і в приміщенні ради. Ось, так само там зазначено про те, що яким чином особи можуть подати свої заперечення або ну, пропозиції. Крім того, дані заперечення і пропозиції могли подати так само і позивачі, якщо вони були проти такого об'єднання. Однак вони подали ці пропозиції вже після того, тобто там остаточне рішення приймалося 4 червня, вони подали, ну а обговорення здійснюється до 3 червня включно. Вони його подали безпосередньо там уже 4 червня під час самої сесії, тобто з пропущенням встановлених радою строків. От. Таким чином ми робимо висновок, що вони неналежним чином використовували свої права. І кожен громадянин, ну, на нашу думку,
Не знаю. Скажіть, будь ласка, а чому от, хто проти? Ну, на мою думку, якщо обговорення, то має бути якийсь паритет. Ну, хтось висловився за, хтось проти, а ви ну, якби вже апріорі ставите, що ми об'єднуємося, а хто проти, то висловлюйтесь проти. Чому так ми об'єднуємося? Ну, мабуть, треба ж враховувати якось кількість голосів за.
ну, ваша честь, ну,
Ви ж самі сказали, да? Нагадали нам комуністичний принцип демократичного централізму. Це зрозуміло. От, ну, мабуть, треба ж якось врахувати було голоси. Хто за, хто проти. От в даному випадку як це відбулося?
так, ваша честь. Справа в тім, що в матеріалах справи ми додаємо протокол громадського обговорення, і там не тільки були голоси за, там є звіт про підрахунок голосів, і там було,
А на підставі чого він був складений?
ну, там були протоколи громадського обговорення, депутати ходили по...
Хвилиночку, я протокол, я зрозумів, що там були протоколи.
Так.
Зараз я намагаюся З'ясувати, звідки взялися дані, які внесені в цей протокол.
Ну, там дивіться, там протокол опитування. Люди писали прізвище, ім'я по батькові, писали за пропозицію, проти пропозиції або утримався.
Тобто обійшли, як ви сказали, 9 тисяч активних виборців, так?
І обійшли, да, депутати. Ну, депутати обходи там призначали, скажімо так, громадські, ну, збори, от, на своїх округах. І на цих громадських зборах люди висловлювали свою позицію, підписували ці протоколи, от, хто хотів, висловлював свою позицію. І в звіті прямо зазначено, що там за підтримало, скільки я там пам'ятаю, 900 з чимось людей, проти там 99 людей, 25 людей утрималося. Це ті, хто хотів взяти участь. Вони їх взяли, і тому я не зазначаю, що це 100% протоколу тільки на підтримку. Це протоколи опитування, вони так і зазначалися. Була робоча група, яка створила ці протоколи, там було передбачалось три варіанти відповіді. От. І в цих варіантах було прямо зазначено, що ваше відношення до даної процедури. І люди висловлювали свою позицію. Хто висловлював? Були такі люди, які казали, що я це не визнаю, розверталися і уходили. Але ж, ну, ваша честь, ми ж ну, приймаємо активне обговорення, тому якщо людина проти, вона повинна була зазначити, що проти. Якщо людина не взяла участь в голосуванні, ну, відповідно, ми ж не можемо її змусити насильно підписати цей протокол. Ну, там просто це протокол опитування, скажімо так.
Зрозуміло. Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, ви звернули увагу на те, що позивач зазначив, що при проведенні опитання на підприємстві не встановлювалося місце проживання особи, яка там працювала. Дійсно, при дослідженні в судовому засіданні протоколів громадського ВЕТ Білецький мебельна фабрика, що є, наприклад, робітники управління житлово-комунального господарства Біличі.
Біличі.
Да, тут не зазначено, де проживають особи, які прийняли участь в голосуванні. Чим це ви можете пояснити?
Ну, ваша честь, справа в тім, що ми можемо пояснити це наступним, що на сьогоднішній день здійснювалося опитування даних осіб на підприємстві. Так? Відповідальність за те, що чи належать, чи не належать дані особи до тієї чи іншої територіальної громади, от, на нашу думку, покладалась безпосередньо на керівників цих підприємств. То, що не зазначено там паспортні дані в цих протоколах, ну, напевно, це
Ну, не треба, ми не про паспорт, да, ми просто кажемо місце реєстрації.
ну, місце реєстрації. Справа в тім, що місце реєстрації, тому що чимало є людей, які фактично проживають в Коцюбинському, але мають інше місце реєстрації.
Але, так, да.
От, але насправді,
Але ці ж протоколи, по цим протоколам складається десь 40% осіб, які у вас підтвердили, що вони бажають, так?
60, ваша честь.
ну, це, ваша честь, це перебільшення, тому що
60?
Ні, це підрахунок.
насправді більша кількість людей все ж таки опитувалася під час громадського.
Ну, тут є протоколи опитування під час, де зазначені адреса, а десь...
Правильно, більша кількість людей опитувалася депутатами під час їхніх зборів на округах.
Ну, зрозуміло.
І депутати знають своїх виборців, вони безпосередньо.
Дякую, дякую. Питань немає. У вас є питання?
Ні, доповнення до відповіді.
Доповнення потім буде.
До відповіді.
Будь ласка, ваше.
Представником Так, ну, буквально, можливо, хочу звернути просто увагу на те, що об'єднання відбувається територіальних громад саме в інтересах самої громади.
Доповнити хочете чимось? Будь ласка.
І оскільки дійсно в Ірпіні знаходяться і дитячі садочки, так, і школи, і різні медичні заклади, і так само, як і на території Коцюбинського знаходяться освітні заклади, так, і садочки, які підпорядкуванню міста Ірпіня, оскільки дійсно дане об'єднання надасть змогу розвиватися територіальним громадам, адже об'єднання не позбавляє статусу самостійності територіальної громади СМТ Коцюбинське. Тому, відповідно, Ірпінь і звернувся до СМТ Коцюбинське з пропозицією про об'єднання. Вважаємо, що дане об'єднання і суд першої інстанції це встановив, відбулося з дотриманням вимог статті 1, статті 7 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад і в відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Тому, відповідно, суд встановив ці дані обставини, і ми вважаємо, що постанова суду першої інстанції є абсолютно законною. Крім того, хочу зазначити просто, що щодо громадських обговорень, саме в статті 7, частині 2 статті 7 Закону про об'єднання територіальних громад зазначено, що термін громадське обговорення воно конкретизується як громадські слухання, збори громадян, інші форми консультації з громадськістю. Це щодо того, що опитування відбувалося на підприємствах. І слід звернути, що в роз'ясненні щодо застосування закону, положень закону України про добровільне об'єднання територіальних громад також зазначено, що громадське обговорення може проводитися абсолютно в різних формах. Так, і в тих формах, які передбачені і статтею 8, і статтею 13 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Також це навіть може бути конференція, форум, засідання за круглим столом, інтернет-конференція, електронна консультація тощо. Окрім того, хочу зауважити, що дійсно всі ми є активними користувачами мереж інтернет і соціальних мереж. І в мережах таких соціальних, як Facebook і так далі, дуже активно обговорювалася дана пропозиція щодо об'єднання територіальних громад з центром у місті Ірпінь. І окрім того, хочу зазначити, що сам закон України про об'єднання територіальних громад, він не покладає обов'язку, так, на раду місцевого рівня, зокрема в даному випадку на селищну раду, обов'язку прийняти рішення відповідно до результатів громадського обговорення насправді.
І окрім того, хочу зазначити, що все-таки більшість представників територіальної громади СМТ Коцюбинське вирішила об'єднатися з містом Ірпінем, тому
Дякую, ми вас зрозуміли.
так, все, дякую.
Питання є до цього представника, будь ласка.
Ну, ви представник.
Яке це має відношення?
Ні, це важливо. Ви сказали, що Ірпінь нам пропонує садки. А я вас питаю, вам відомо як представнику Ірпінської міської ради, яка кількість мешканців селища Коцюбинське відводить дітей в свої дитсадки в Ірпінь?
Ну, справа в тому, що юрисдикція міста Ірпеня, так, під юрисдикцію міста Ірпеня саме дитячі садочки, які знаходяться в Коцюбинському, так, вони знаходяться в юрисдикції міста Ірпеня. Вірно, і школи так само. Тому, мені не відомо кількість.
То нащо вам нам з вами об'єднуватися, якщо в нас є свої садки? Вам невідома кількість. Добре.
Все, наступне питання.
Наступне питання. Як ви, от ви пропонуєте блага від Ірпеня громаді Коцюбинського, ті ж самі садки, школи, інфраструктуру. Як мама з дитиною має доїхати в садок в Ірпіні? На електричці?
Ну, це на розсуд тієї ж мами, яка є законним представником цієї дитини,
Ні, почекайте,
Будь ласка, запитання по суті.
обирати спосіб, як вона буде відводити.
по суті, важливе питання. В нас немає інфраструктури, в нас немає дороги на Ірпінь.
Громадське обговорення.
Ми не доїдемо ні на швидких, ні на садках.
Ми зараз не здійснюємо обговорення цього питання, ми зараз оскаржується рішення суб'єкта владних повноважень.
Ні, просто позивач сказав, що вони запропонували нам садки і школу.
Ну давайте не будемо розповідати про це.
Тоді в мене немає більше питань.
Обговорення там будете проводити.
Запитань більше немає? Сядьте, будь ласка.